В цій палатці так незручно спати, але що вже зробиш? О, до речі, бачу, селяни і ви прокинулися.
Так, ніч була холодна, тому що був дощ.
Знову цей дощ. О, до речі, так, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Вам, напевно, цікаво, чому в мене і у селян такий одяг. Якщо чесно, наші справи пішли вниз. Раніше ми заробляли гроші на тому, що добували ресурси у шахті. Але зараз, на жаль, ресурсів там не залишилося. І тому в нас навіть немає грошей на те, щоб полагодити наші будинки. Як ви бачите, в моєму будинку, друзі, протікає дах. І те ж саме відбувається і в інших будинках. Саме тому нам довелося переїхати в ці палатки і носити такий одяг, тому що на новий грошей в нас немає.
Ну що ж, починаємо ранок з одного й того самого. Хто щось вигадав?
В мене, до речі, є ідея.
О, кавун, поділись з нами.
Якщо нам вдасться полагодити наші будинки, ми зможемо здавати їх в оренду і на цьому будемо заробляти деякі гроші. А самі, до речі, можемо жити в цих палатках, все одно ми до них звикли.
Але ж як ми полагодимо ці будинки, якщо в нас грошей немає на матеріали?
В тому то і проблема.
Я знаю, де нам взяти гроші, нам треба просто влаштуватися на роботу.
Це і так зрозуміло, але де ж ти тут влаштуєшся на роботу?
Не знаю, може, переїдемо кудись і знайдемо місце, де зможемо працювати.
А ось це вже схоже на більш нормальну ідею.
Не зрозумів, це що, табір бомжів? Схоже на те.
Поліцейський, лікар, а що вони тут роблять? Вітаю, вам чимось допомогти?
Ми зараз шукаємо нових працівників, але напевно ми звернулися не за адресою.
Це ще чому нам потрібна робота?
Хіба бомжі хочуть працювати?
Хвилиночку, по-перше, ми не бомжі.
А чого тоді в палатках живете?
Це довга історія, але ми з селянами все одно адекватні люди і готові працювати.
Ну що ж, так як ніяких інших варіантів в нас немає, можете спробувати.
Селяни, йдіть сюди, тут нам роботу пропонують.
Ви можете спробувати попрацювати у лікарні або ж в поліції, вибирайте.
Я навіть не знаю, вибір, якщо чесно, складний, селяни, а ви що скажете?
Я ще в дитинстві мріяв стати хірургом. Ходімо в лікарню.
Ну якщо ніхто не проти, давайте.
Мені також завжди подобалася медицина, тому ходімо.
Ну що ж, лікар, тоді ми до вас йдемо.
Радий це чути, сподіваюся, з вас щось вийде.
А ось ми, друзі, і прийшли, дивіться, це справжня лікарня.
Заходьте, хлопці, всередину, зараз я вам все поясню.
Селяни, ходімо. Це наш шанс отримати роботу і почати заробляти гроші. Таким чином ми зможемо вибратися з ситуації, в якій знаходимося.
Нам потрібні люди, які будуть їздити на виклики до пацієнтів.
Це ми можемо, а транспорт у вас є якийсь?
Звичайно, автівка швидкої допомоги, як і у всіх лікарень.
Ну тоді давайте нам вашу форму, і ми можемо виїжджати.
Не так легко, спочатку треба подивитися, що ви вмієте. А тебе як звати?
Я кавун, а що?
Лягай в ліжко, кавун, а твої друзі зараз будуть робити тобі укол.
Може, якось навпаки зробимо?
Я лікар, ви повинні мене слухати.
Добре, добре, лягаю, тільки селяни, будьте обережні. А, давайте, друзі, ось таким чином дуже добре.
Дивись, селян, голку я тобі дав, твоя мета зараз зробити укол твоєму другові а, прямо в ногу.
Добре, зараз спробую.
Тільки, селян, будь ласка, обережно.
На тобі, кавун.
Ау, чому так боляче? Ти що, знущаєшся наді мною?
Так, знаю, це було неприємно, я йому показав, куди треба робити, а він зробив взагалі в інше місце.
Нехай інші селяни також а, практикуються, а мені треба вийти подихати свіжим повітрям. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я, звичайно, люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал, і ви зробіть те ж саме.
Кавун, ти там де? Забери звідси своїх друзів.
Лікар кличе, цікаво, там щось в них сталося. Ого, друзі, дивіться, а що це з селянами? Селяни, ви що, спати захотіли? Я не розумію.
Прибери їх звідси, тому що зараз прийдуть інші практиканти, а твої друзі заважають.
Так, так, зараз я розумію. Але чому вони лежать тут?
Уколи один одному робили, і як ти бачиш, не дуже вдало.
Ну добре, добре, селяни, давайте вже вставайте, тому що ви тут трохи заважаєте. Ну що ж, з лікарнею, друзі, на жаль, в нас нічого не вийшло. Селяни, ви головне не засмучуйтеся. Не вийшло з лікарнею, вийде з чимось іншим. Тим паче, що поліцейський кликав нас на роботу. І ось, до речі, поліцейський відділок, ходімо туди.
А якщо там буде ще складніше, ніж в лікарні?
Та ні, я так не думаю. Щоб вивчитися на лікаря, треба років, напевно, ну мінімум п'ять, а краще сім. А щоб стати поліцейським, треба знати закони, а також пройти фізичну підготовку. Тобто це три місяці або півроку.
Почекай, ми ще мінімум три місяці будемо сидіти без зарплати?
А що, у вас є якісь інші варіанти?
На жаль, ні.
Ну тоді ходімо, спробуємо зараз якось домовитися. Поліцейський, я вас вітаю. Ви пропонували нам на роботу до вас влаштуватися, ми згодні.
Що таке, з лікарнею не вийшло?
Не вийшло, занадто складно.
Ну що ж, сподіваюся, що у вас вийде хоча б в поліції, тому що мені дуже зараз потрібні люди.
А підготовка якась буде?
Так, ходімо на вулицю, зараз все розповім.
Дивіться, друзі, мені вже видали навіть пістолет, це круто.
Пообережніше, до речі, з пістолетом.
Добре, добре, я його прибрав.
Кожному з вас я видав пістолет, ваша мета попасти в мішень.
Не впевнений, що вийде у всіх, але ми спробуємо.
І запам'ятайте, зброю можна використовувати тільки в тому випадку, якщо більше інструментів немає.
Тобто...
То якщо проти вас починають використовувати зброю, ви вже також можете використовувати зброю.
Селян, знаєте що? Він має на увазі, що просто так стріляти по злочинцям не можна.
А, тепер зрозуміло.
Ну що ж, тепер намагайтеся попасти в центр.
Селяни, не забувайте, нам дуже потрібна ця робота, тому треба Старатися, так, цілимося приблизно ось таким чином. Слухайте, здається, непогано виходить, так, поліцейський?
Так, так, але прибери пістолет, не треба мене цілитися.
Ой, точно, точно забув. Так, цілимося туди і спробуємо. Вау, друзі, ви бачите, як мене виходить достатньо близько. Слухайте, слухайте, мені це подобається.
В мене, до речі, також виходить.
Які ж ми все ж таки молодці, що скажете, поліцейські, ми прийняті?
Закони, я так розумію, ви не знаєте.
Якщо чесно, ні.
Добре, з цим розберемося трохи пізніше, у вас буде ще друге завдання.
Ми готові.
Дивіться зараз всі вперед. Перед собою ви всі повинні бачити червоний прапор.
Так, так, ми бачимо його.
Ваша мета швидко побігти до нього, взяти там один факел і принести мені.
Я не зрозумів, там кожен повинен взяти по факелу.
Так, і це завдання буде на час. Ви повинні встигнути за півтори хвилини.
А, це ви типу перевіряєте нашу фізичну підготовку. На що ми, скажімо так, здатні.
Саме так, тому всі йдіть на старт. Ну що ж, пістолети всі здали.
Так, так, всі.
Ну що ж, тоді на рахунок три можете бігти. Один, два, три.
Давайте, давайте, селяни, швидше, швидше. У нас всього лише є півтори хвилини, покваптеся, будь ласка. Ми повинні здати цей іспит, і після цього, я сподіваюся, нас візьмуть на роботу, і ми почнемо заробляти гроші. Відбудуємо, друзі, собі будиночки, як ви розумієте, і, можливо, будемо потім їх здавати в оренду. Так, дивіться, друзі, факел я забрав, селяни, давайте швидше, давайте швидше, де ви там?
Кавун, ми втомилися.
Знаю, знаю, потім відпочинете, мало часу. Беріть кожний по факелу і давайте за мною швидше. А тепер давайте швидесенько, швидесенько повертаємося до поліцейського. Я сподіваюся, що ми встигнемо. Ну давайте, набирайте, набирайте е, швидкість, чому там хтось відстає? Давайте. Фух, друзі, ну я взагалі дуже навіть добре встигаю. Ой, навіть два факели взяв, але нічого страшного, їх там було багато. Фух, ну що, ми встигли.
Встигли, але можна було ще швидше пробігти.
Та можна, але ми просто не звикли до таких фізичних навантажень.
Дивіться, зараз поступив достатньо серйозний виклик, і для нього мені потрібно багато людей.
Тобто ви нас зберете на роботу?
Можна сказати, що так.
Але ж ми з законів не знаємо.
А там їх не треба знати, готові виконувати завдання.
Я особисто готовий.
Ми також готові, що треба робити?
Багато бандитів взяло в заручники одну людину і тримають вони її у закинутому будинку.
Так, так, і яка наша мета?
Ваша мета заарештувати цих злочинців і, звичайно, звільнити цю людину.
Ага, ну все зрозуміло. А, бандитів а, за грати, а людину відпустити. Але ж слухайте, якщо це бандити, нам знову ж таки потрібна зброя.
Я бачив, що багато з вас дійсно влучно справляється з зброєю.
Так, це правда.
Я вам дам небойові пістолети, з яких ви зможете стріляти, якщо бандити не захочуть здаватися.
Ого, це буде цікаво.
Давайте, давайте, ми готові.
У будь-якому випадку стріляйте тільки по ногам.
А, щоб знешкодити їх, а потім посадити за грати. Ну тут все зрозуміло. І до речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, де ви знаходитеся? В Україні або все ж таки за кордоном? Це дійсно цікаво дізнатися. Тому напишіть у коментарях, де ви знаходитеся, в Україні або все ж таки за кордоном. Особисто я знаходжуся в Україні.
Ну що ж, якщо ви все зрозуміли, надягайте поліцейську форму.
Ну що ж, друзі, ми перевдягнулися, я виглядаю ось так, а тепер дивіться, як виглядають селяни, які ж вони все ж таки пафосні, такі круті з окулярами, це круто.
Так, і є ще один момент. А, дивись, Кавун, я тобі зараз дам рацію, так як ти тут балакаєш більше всіх, думаю, що ми з тобою будемо нормально спілкуватися.
Так, так, звичайно.
І поки завдання не буде виконано, або все ж таки провалено, я не знаю, як воно піде, тримаємо з тобою зв'язок.
Дивіться, друзі, в мене є справжня рація, це круто.
Так, так, тільки нічого там не натискай зайвого.
Добре, ну що тоді, ми пішли?
Так, ідіть, будемо на зв'язку.
Фух, друзі, в мене і рація, і пістолет, в мене з'явилася робота, як і у селян. До речі, ходімо. Поліцейський, прийом, прийом, ми бачимо цей будинок, він весь у паутині, в ньому дійсно навряд чи хтось живе. І, до речі, двері там відкриті.
Ну що ж, тепер головне тихо в нього увійдіть, знайдіть бандитів та заарештуйте їх.
Ну що ж, селяни, ходімо. Тільки головне, поводьте себе тихо. Здається, бандитів на першому поверсі немає. Селяни, ви поки будьте тут, я перевірю одразу другий поверх. І дивіться, друзі, на другому також нікого немає. Прийом, прийом, поліцейський, а у будинку нікого немає.
Дивно, може вони його в підвалі тримають, знайдіть підвал.
Добре, зараз спробуємо.
Кавун, ми люк знайшли, подивись, там люк.
Та тихо, тихо, чого ви кричите? Бачу я, що тут є люк.
Хлопці, ви це чули, здається, хтось на горі щось каже, а підіть та перевірте.
А мене ви коли випускати будете? Мені тут не подобається.
Гроші свої віддаш, і ми тебе випустимо.
Я ж сказав, що я не можу вам віддати всі свої гроші.
Опа, друзі, дивіться, в нас гості, в нас гості, ось ці бандити, підняли руки, підняли руки, я кажу, я, я буду стріляти ось так. Фух, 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 що це було, вони на мене напали. Прийом, прийом, на мене напали тільки що три бандити.
Знаю, я знаю, ти не забувай, я по рації все чую. Дивись, ти повинен зараз їх заарештувати і продовжувати операцію.
Ну що ж, селяни, слідкуйте за ними, а мені вже треба продовжувати операцію.
Давай я з тобою спущуся.
Ні, ти слідкуй за ними, якщо що стріляй, а ми з хлопцями спускаємося туди. Хлопці, давайте. Беремо зброю і поїхали. Так, давай, давай, ось таким чином дуже добре. Нічого собі, який підвал, друзі, на якій глибині він знаходиться. Всім стояти, це поліція, руки підняли.
Не зрозумів?
Трьох ми вже заарештували, і, до речі, я в них стріляв. Тому якщо не хочете, щоб вас також стріляли, піднімайте руки та бити, до речі, на підлогу всі кидайте.
Добре, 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 піднімаємо.
Ну що ж, дуже навіть добре, селяни, якщо що, будьте на поготові, а мені зараз треба звільнити цю людину. Ось таким чином. Так, здається, операція пройшла успішно, можете виходити.
Дякую, що ви мене врятували.
Так, так, але виходьте звідси, нам треба цих злочинців заарештувати. Прийом, прийом, поліцейський, ми всіх заарештували, і з людиною, здається, все нормально.
Молодці! А завдання Виконано, і тепер відведіть всіх їх в наш поліцейський відділок.
Добре, буде виконано. Ну що ж, більше ми вас не затримаємо.
Хлопці, ви такі круті, дуже вдало спрацювали. Скажіть, будь ласка, а де ви живете?
А навіщо вам ця інформація?
Ні, ні, ви не подумайте, я нічого поганого робити не хочу. Навпаки, хочу віддячити вам.
Віддячте нам, ну, якщо що, ми живемо в селі поряд з поліцейським відділком.
Дякую, скоро до вас заїду.
Цікаво, цікаво, як саме він нас віддячить. Ну що ж, це ми дізнаємося трохи пізніше, а тепер, хлопці, давайте йдемо всі у поліцейський відділок.
Може, якось домовимося?
Ні-ні-ні, ви що, ви що? Ми сьогодні перший день на роботі, нам таке не треба. Так, давайте, селяни, повели їх. Ниці ми з селянами дуже добре сьогодні відпрацювали.
Так, тому ваш робочий день закінчено, можете приходити завтра.
Ну що ж, селяни, тоді повертаємося в село, може, та людина до нас заїде.
Яка ще людина?
Ну, людина, яку ми врятували тільки що.
А, зрозумів, хлопці. Ну дивіться, ця людина достатньо впливова і в неї достатньо багато грошей.
А ми навіть про це не знали.
Ви думаєте, чого ці бандити тримали цю людину а, в заручниках? Тому що хотіли гроші забрати.
Тепер нам все зрозуміло.
Здайте зброю і можете йти відпочивати.
Фух, селяни, ну дивіться, від е, цієї роботи дійсно є плюси. В нас тепер є одяг чистий. Не те, що було в початку відео, ну ви пам'ятаєте.
А ви бачили, як я цілився в них, як вони боялися?
Ну, звичайно, вони боялися, якби в тебе цілилися, ти б також боявся.
Ми круті і бандити тепер у в'язниці.
З цим, до речі, не посперечаєшся.
Ну що ж, хлопці, як і обіцяв, я приїхав.
О, дивіться, друзі, це ж той самий мільйонер і нічого собі в нього автівка, я просто в шоці. Так, так, ми вас знову вітаємо.
За те, що ви врятували мене, моє життя, також мій бізнес, мої гроші, я повинен сто відсотків вас віддячити.
Ні, ну якщо чесно, в першу чергу це була наша робота.
Тихо, тихо, кавун, мовчи.
Селян, я знаю, що я роблю. Не вчи мене спілкуватися.
Ви великі молодці, і ось, до речі, моя подяка.
Подивимося, що тут в нас і нічого собі, а не забагато буде грошей для нас.
Слухайте, це всього лише частина моїх грошей. Бандити взагалі всі гроші хотіли забрати, тому ви на них заслуговуєте.
Дякую, дякую велике.
Це вам дякую. І, до речі, хлопці, мені вже треба їхати, якщо що, ще потім заїду до вас.
Так, так, звичайно. Ну що ж, селяни, як будемо витрачати гроші?
Здається, в мене є ідея.
Фух, друзі, пройшло трохи часу і тепер ми можемо вам показати, куди ми витратили свої мільйони.
Так, кавун, покажи, думаю, друзі здивуються.
Як ви помітили, селяни тепер ходять в достатньо ділових костюмах, як і я. Тому що тепер ми стали бізнесменами. Але про це трохи пізніше. Подивіться, які ми автівки собі купили. До речі, ось ця моя, бачите, ось ця моя суперкрута автівка. Я, я просто в шоці з того, як наше життя змінилося за один день. Тобто ми врятували цього мільйонера, і він вирішив нас так віддячити. І не думайте, що ми просто витратили всі гроші і все. Ні-ні-ні, я ж казав, Що ми бізнесмени і друзі, подивіться, подивіться на цю будівлю. Це наш власний готель, в якому тепер будуть проживати люди і платити нам за це гроші. Запитаєте, що з селом? Село ми ще не чіпали, тому що тепер ми можемо жити в готелі. У нас залишилося трохи грошенят, тому ми думаємо все ж таки відновити якось наше село, ну знаєте, дах хоча б зробити. А поки ми можемо жити тут.
Я вже чекаю клієнтів.
Та я, звичайно, також. До речі, так, ми вже звільнилися з роботи поліцейськими, тому що тепер ми бізнесмени, і нам треба якось всім керувати таким великим готелем.
Вітаю, а ви не знаєте, цей готель працює?
Так, так, я вас також вітаю, звичайно, працює. Це наш готель, якщо що.
А скільки буде коштувати переночувати тут а, одну ніч?
Ну, дивлячись, в якому номері.
Для таких красунь, звичайно, безкоштовно.
Тихо, тихо, селян! Який ж ти після цього бізнесмен? Нам гроші треба заробляти, ми скільки грошей вклали в цей готель.
Пробач, кавун.
Ходімо, я вам все тут покажу. Дивіться, тут у нас такий величезний хол, як ви бачите, гарнесенький. А зверху вже йдуть номери.
Будівля, звичайно, дуже гарна.
Так, і для а, тих, хто проживає в нашому готелі, є безкоштовна їжа. Тобто ви можете взяти картоплю, моркву, кавунчика, звичайно, з цього городу. І це все, звичайно, безкоштовно.
Вау, це круто! Кавун, йди сюди, тут же купа дівчат прийшли.
Вибачте, я на хвилинку відійду, подивимося. О, так, друзі, дивіться. Достатньо багато відвідувачів. А чому саме дівчата, я не розумію.
А в нас вечірка тут скоро буде тільки для дівчат. У вас просто тут гарні місця і спеціально заради них ми сюди приїхали.
А, зрозуміло. Ну і проживати також, звичайно, десь треба. Тобто, бачите, друзі, бізнес у нас е, пішов достатньо добре. Зараз заробимо грошей, щоб трохи відбити гроші е, за будівництво цього готелю.
А це ваш готель?
Так, звичайно, звичайно, вибачайте, в мене тут відвідувач.
Ну що ж, покажете мені мій номер?
Звичайно, давайте підніматися нагору.
Я не думав, що життя може настільки швидко змінитися. І не кажи, коли в шахті не стало ресурсів, я вже думав, що все. А ні, бачиш, є і інші варіанти, як можна заробляти гроші.
Ну що ж, друзі, ту дівчину поселили, зараз треба і інших поселити, селяни просто стоять, там про щось балакають.
А що такого, кавун, нам треба трохи відпочити.
Відпочити від чого? Від того, що каталися на своїх крутих автівках.
Та взагалі всю цю ситуацію треба якось в голові переварити, ти повинен це зрозуміти.
Ну так, тут я з тобою згоден. До речі, яка вам автівка подобається з цих усіх автівок? Мені моя більше всього подобається. Але будемо чесні, вони всі круті. Особливо ось ця маленька. Ні, ну а що, достатньо зручна, тільки багажник маленький.
Е, що ти там сказав про мою автівку? Вона мені подобається.
Та пам'ятаю, я пам'ятаю, чого ти образився. Йому просто подобаються достатньо маленькі автівки, тому що він погано їздить і купив він маленьку, щоб не врізатися. Ну і що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім До побачення.